Вітаю, друзі! Іван Чепіш, агенція нерухомості Buy house, вирішив продати свій житловий будинок, який знаходиться в Закарпатській області, в селі курорті Поляна. Будинок ось такий біля лісу та річки, така ось територія, річечка, позаду ліс, дуже красиво. Він знаходиться біля гірськолижного витягу Ведмежа. До витягу лижного Полянський півтора кілометра, до санаторію Поляна дев'ятсот метрів, до санаторію Сонячне Закарпаття в районі двох з половиною кілометрів. Будинок сто сорок квадратних метрів, збудований з керамічної цегли, фундамент монолітний, перекриття між поверхами монолітне, чотири спальні, два санузли, простора кухня з каміном на тридцять сім квадратних метрів, підключена електроенергія, опалення у будинку електричний котел, підведена електроенергія три фази, центральне водопостачання, власний септик. Ділянка одинадцять соток, дуже красиве місце. Кого цікавить, звертайтесь нуль дев'яносто п'ять двадцять п'ять один два три чотири п'ять.